Перше абсолютно фундаментальне правило здоров'я. Називається воно так. Пийте воду і їжте воду. Я колись це прочитав в книжці, я вже не пам'ятаю, в якій хто автор, але ця фраза, вона просто якось заділа мене. Пийте воду і їжте воду. Я спочатку якось не зрозумів повністю, але потім, коли почав думати над тим, це так геніально просто. Ну дивіться, пам'ятаєте, як в фільмах показують американських процес кремації? Запихають труну з тілом, в крематорії натискають кнопочку, і вона згорає. І коли це все типу якось загрібають, там залишається така маленька грудочка попелу. Ну як з такої величезної труни з тілом лишається малесенька грудочка попелу? Я якось почав думати про то, і мене потім осінило. Ну реально. Ну ви ж це знаєте краще за мене. Тіло людини складається на процентів 80-90 з води, правда? Дерево, труна, з води складається. І коли вода випаровується, лишається тільки земля. Бо все, що є в цьому світі створене, це з води і з землі. І більшість це вода. І тому пийте воду і їжте воду – це то, що треба організму нашому в першу чергу. Це вода. І щоб вода була не тільки от вода і пити воду, щоб можна було їсти воду. Я потім якось додумався до того, ну реально все, що створив Господь Бог, от, ну, якісь продукти, які ми їмо в оригінальному вигляді. Яблучко, морквочка, вони ж водянисті. Я зробив такий експеримент. От просто запхати морквочку в соковижималку, ви отримуєте сочок. Це вода, найкраща в світі вода, органічна, зі всіма корисними мікроелементами, вітамінами, мінералами і так далі. Це є вода. А якщо взяти то, що зараз згрубше їмо, якусь їжу перероблену, от, наприклад, 3 кусочки батона, і запхати в соковижималку, скільки води буде? Ніскільки! Тут немає води, воно сухе. І чомусь так є. Зараз просто шок зайти в будь-який магазин, супермаркет. Та вся їжа, вона пакетована, вона настільки перероблена, там немає води. Малесенький відділ з овочами, такими якимись гнилими, такими якимись, ну їх аж якось не хочеться брати, правда? А такі гарні запаковані, така краса, в 10 разів дорожче, але ж як так? Ну реально, я не знаю, як це пояснити. Чомусь Господь створив картопельку, а людина створила чіпси. Посолила, поперчила, хочеться смак цей відчути, нема там води абсолютно зовсім. В десятки разів дорожче. І нате, жріть, перепрошую, жріть.
Природа створила соняшник, дивовижний продукт. Що зробила людина? Треба їсти олію. Зробила олію, але знаєте, щоб якось воно довше зберігалось. Рафінувала, дезодорувала, це вже трансжир. Залупашила ціну в 10 разів більшу. Пийте олію, бо це корисно. А жмих, що викидати? Ні. Ми придумали суперпродукт – халва. Тож і додали якихось спецій, цукру в цей жмих. Жріть! Ну я не знаю, чому так є, але так є. Ми перестали їсти їжу. Ми почали їсти комерційні продукти. Ну так чомусь є. Діти, я недавно просто був в садочку і подивився на дітей. Господи, що вони їдять? Це булочки, це вафельки, це всякі печенюшки. Всі ті продукти комерційні, які перероблені, там немає води зовсім ніякої. Вони посолені, поперчені, цукру додали. Класно, хочеться їсти. Ми вже не хочемо їсти натуральних продуктів, які є з водою. А це ж фундамент, тому що тіло з води і воно хоче води. І якщо не пити воду і не їсти воду, ви будете хворі. Ну так зараз є чомусь. І я собі просто колись придумав такий, ну, коли я звик до такої їжі, я ж так само їв колись таку безводянисту їжу. Я собі просто придумав таке правило. За 30 хвилин до їжі я почав пити водичку. По скляночці водички я почав пити до їжі за 30 хвилин. Це змінило моє життя просто кардинально. Потім пішов ще далі. Я зранку, перше, що я роблю, це я п'ю воду. Я собі трошечки підігріваю водичку скляночку. Потім наступну водичку скляночку я собі даю ложечку меду, розбавляю і п'ю. Третя скляночка, я собі роблю фрешик морквяний. Господи Боже мій, настільки це просто перемінило моє життя. Я не можу вам передати. Коли починати день з води, я отримую то, з чого є моє тіло, з води. Це просто неймовірна, фантастична якась річ – пити воду і їсти воду. Я прекрасно розумію, що не можна в наш час сучасний 100% їсти таку їжу. Неможливо. Тому що є робота, є якісь там проблеми свої. І є завжди перед рукою їжа, така, яку пропонує цей світ. Але якщо взяти собі таке правило, хоча би, одне з двох вибрати. Найкращий варіант – це щоб водяниста була їжа процентів 80, а решта 20. Але хоча би, щоб водяниста їжа була процентів 51. Пам'ятаєте, як приймають рішення в якихось фірмах або навіть в Верховній Раді? Достатньо контрольного пакету. Це 51%. Якщо хоча б половина і трошечки більше Голосів рішення приймається. Якщо ви будете їсти хоча б трошки більше, ніж половину водянисту їжу, не перероблену, ви не будете хворіти. А якщо ви будете якось так намагатись там процентів 80 їсти, ви просто при житті станете блаженним. Я вам це гарантую. Тому що тіло є з води. І все, що створює природа, воно є з води. І якщо їсти водянисту їжу, господи, це фантастична ідея. Пити воду і їсти воду. Кращої ідеї просто немає. Я вам бажаю бути здоровими. Фу. Я вам бажаю бути здоровими. Я вас люблю. Па-па.